З тринадцятого по шістнадцяте травня у Житомирі проведуть інформаційно-рекрутингову кампанію третьої окремої штурмової бригади. Про це під час засідання виконавчого комітету десятого травня розповів радник Житомирського міського голови Олег Смаль. За його словами, на Михайлівській навпроти центру надання адміністративних послуг встановлять мобільний рекрутинговий центр.
Ніхто повістки роздавати не буде, будуть мотивувати, заохочувати людей. Якщо, можливо, хтось раніше задумувався щодо проходження служби в цій військовій, військовій частині, додатково може підійти, розпитати. Це будуть представники саме третьої окремої штурмової бригади, військовослужбовці, які отримали поранення, брали безпосередню участь в бойових діях та на собі знають, що та як потрібно робити. І основна задумка цього рекрутингового пункту, щоб людина, яка захотіла потрапити на певну посаду, наприклад, оператора безпілотних літальних систем, щоб вона на цю посаду, саме в цю бригаду і потрапила.
Міський голова Сергій Сухомлин розповів, що до кінця травня за адресою Майдан Корольова, п'ять запрацює центр рекрутингу до Зе Ес У. Зараз там проводять ремонт.
Приміщення бувшої аптеки, вона у нас декілька років стояло, це приміщення не використовувалось. Ми вирішили в самому центрі міста зробити рекрутинговий центр. Ми виділили на сесії кошти на закупівлю меблів і комп'ютерної техніки. А ремонт роблять за благодійні кошти підприємці, житомирські підприємці. Там не буде представників Т Ц К, там будуть представники саме бригад наших, в першу чергу це наші десантно-штурмові бригади, сто сорок восьма, дев'яносто п'ята, сорок шоста бригада, сто тридцять другий розвідбат і також всі бажаючі, які хочуть от, набирати мотивованих людей через цей центр.
За словами Житомирського міського голови, у центрі рекрутингу також працюватиме управління у справах ветеранів. Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомир.